Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде цікаве, а головне актуальне, я думаю, для багатьох із вас відео, тому я викладаю його заздалегідь. Воно стосується обробки саду навесні. Я виділив основні етапи, у які я буду проводити обробки, бакові суміші, якими препаратами я буду проводити ці обробки. Головне, дуже прошу вас заздалегідь, врахуйте температуру, при якій використовувати той чи інший препарат, тому що, наприклад, якщо один препарат діє при температурі плюс 10, а ви будете користуватися ним при температурі плюс 5, він просто не подіє, гроші підуть нікуди. І сумісність цих препаратів. А також не забуваємо про погодні кліматичні умови. В дощ не обробляємо, безпека бджіл – це головне, і не забувайте про підживлення вашого саду. І буде все окей, буде гарний урожай. Тож приємного перегляду. Варто відмітити одразу, що весняний догляд за садом починається значно раніше, ніж багато хто звик думати. Не потрібно чекати, поки дерева повністю прокинуться після зими. Щойно денна температура стабільно тримається в межах 4-6 градусів тепла, уже можна переходити до першої, або, як її називають, викорінюючої, дехто називає її нульової обробки. Багато хто нехтує нею, але саме в цей період оприскування дає гарний результат. Зазвичай такі умови складаються від другої половини лютого і аж до кінця березня. Безумовно, залежно від того, в якому регіоні ви проживаєте, і від погодних умов. Тут головне не прогавити момент і встигнути провести обробку до активного пробудження рослин. Що я тут використовую у баковій суміші? По-перше, це препарат інсектоакарицид контактний або 30В, або 30D. Він ефективно бореться із зимуючими стадіями шкідників. Чому? Тому що в основі цього препарату є масляна емульсія, яка при обробці утворює захисну плівку, що порушує повітряно-водний баланс і комах шкідників, і личинок, і їхніх яєць, а це призводить до їхньої загибелі. Ідеально сюди можна додати препарат Біошок. Мені також він подобається, або ж використовував позаминулий рік Медян Екстра. Ось така бакова суміш для першої нульової обробки, або ще як її називають викорінюючої обробки. Наступний етап захисту саду я буду проводити у момент, коли бруньки на деревах почнуть набухати. У цей період вони вже помітно зеленіють і за формою нагадують невеличкі конуси, або як ще називають їх мишині вушка. Саме така фаза розвитку сигналізує, що вже час переходити до другого оприскування. Як правило, вона припадає на другу половину березня або на середину квітня, але знову ж таки точні строки залежать від погодних умов і клімату вашого регіону. Тут можна використовувати наступні бакові суміші. Або Хорус і Актара, фунгіцид і інсектицид. Обидва препарати добре працюють навіть при температурі від плюс 5 градусів. Або бакова суміш Хорус плюс Прованта Профі. Враховуйте, що Прованта Профі працює від плюс 10 градусів. Його, в принципі, можна замінити і Каліпсо. Там, здається, одна діюча речовина, тому кому як зручно.
Або це просто препарат брунька. Комплексний препарат від хвороб і шкідників. Він має маслянисту основу і захищає сад протягом 3 тижнів. Сюди також можна вже використовувати, наприклад, якийсь прилипач. Їх дуже багато, тому я не називаю. В магазині дуже багато різних варіантів. Ось такі три варіанти бакових сумішей. Третю обробку саду я буду проводити у фазі так званого рожевого бутона, безпосередньо перед початком цвітіння. У цей момент рослини особливо вразливі. Саме зараз активізуються комахи, які пошкоджують майбутні квіти. Серед них це можуть бути і бронзівка, і оленка волохата, і взагалі різні види довгоносиків. Без захисту вони можуть суттєво зменшити кількість зав'язей. Паралельно з цим починають розвиватися і грибкові хвороби. Коли з'являються вже перші листочки, ці маленькі, і квіткові бруньки, грибки використовують навіть найменші джерела живлення для себе. Хоча зовні ознаки зараження ще можуть бути для вас непомітними, але згодом це часто призводить до втрати значної частини вашого урожаю. Тому це також важлива обробка. Що тут можна використовувати? Перший варіант бакова суміш – це Хорус і Енжіо. Другий варіант – це бакова суміш Хорус і Прованто Максі. Дехто радить, що можна ще додавати, змінювати Прованто Максі там на Міравіс чи на Сігнум. Дивіться, вирішуйте самі. Дехто радить використовувати Фітал, це системний препарат від широкого спектру хвороб. Але це фунгіцид. Я все ж таки буду використовувати, скоріш за все, Хорус і Енжіо, і також додам у бакову суміш якісь стимулятори. Із таких найбільш відомих, що я знаю, це Ізабіон і Мегафол. Але на них не зупиняємось, тому що є дуже багато і інших різних варіантів. Це у нас обробка по рожевому бутону. Наступна обробка – це обробка саду під час цвітіння. Саме під час цвітіння кісточкові та зерняткові культури вперше стають уразливими до грибкових і бактеріальних гнилей. У цей період інфекції лише починають розвиватися, але саме вони часто закладають проблеми майбутнього урожаю. Паралельно з хворобами активізується і велика кількість шкідників. У квітучому саду спостерігається вихід і масовий літ яблуневого пильщика, плодожерки, оленки волохатої, а також окремих видів листокруток і молей. Обробка саду у період цвітіння потребує особливо обережного підходу. Допускається використання лише тих інсектицидів, які є безпечними для бджіл та інших запилювачів. Друзі, наголошую на цьому, які є безпечними для бджіл та інших запилювачів. Адже, зберігши урожай ціною загибелі бджіл, ми ризикуємо втратити плоди у майбутньому. Без бджіл немає запилення, а без запилення немає життя і урожаю. Враховуйте це. Коли я кажу про цвітіння, це коли вже 20-25% вашого саду почало цвісти. Починаємо обробляти. Тут, в принципі, можна використати або Прованто Вернал, Також непоганий варіант. Або мені радили ще синерит, але я його не використовував, я тільки по хвойним працював ним, а по плодовому саду не використовував. Мабуть, буде все ж таки Прованто Вернал, але бажано робити обробку десь після 7 години вечора, коли припиняється літ бджіл. Це дуже важливо. Можете, безумовно, використовувати якісь біологічні препарати, але потрібно враховувати і те, що біологічні препарати вони мають більш накопичувальний ефект. І тому, якщо ви, наприклад, обробите ними щас, то я думаю, що не буде такого ефекту одразу, розумієте? Тому тут вже дивитесь самі. Але безпека бджіл тут головне. Наступна важлива обробка після цвітіння, тому що саме після завершення цвітіння дерева переходять у фазу формування плодів. Тобто орієнтуйтесь, коли 20-25% саду залишилось не відцвівшим. Саме у цей час активізуються плодожерки, які починають відкладати яйця безпосередньо у зав'язь. І якщо пропустити обробку на цьому етапі, то значна частина урожаю може бути зіпсована ще до його дозрівання. Крім того, встановлюється тепла погода, а це сприятливо для розвитку грибкових мікроорганізмів. У цей період уже з'являються перші прояви таких хвороб, як моніліоз і кокомікоз. Хоча симптоми можуть бути не надто помітними, але саме зараз закладається основа майбутнього стану саду. Це дуже важливо. Тому щоб отримати повноцінний і якісний урожай, не варто ігнорувати цю важливу обробку. Що тут можна використовувати? Даю два варіанти бакових сумішей. Перше – це класичний, його буду використовувати я. Це Хорус, Скор, Енжіо і Ізабіон, бакова суміш. А другий варіант – Magnicur Sensation, Provanto Vernal і Megafol. Що використовувати вам, дивіться самі. І знову ж таки, є, я знаю, у вас побоювання з приводу резистентності, що шкідники, а також різні хвороби можуть звикати до препаратів, якщо часто їх використовувати. Дивіться, якщо хочете, змінюйте на якісь інші препарати. Я, наприклад, якщо використовував Хорус, так і буду його використовувати. В принципі, я завжди задоволений результатом. Те саме і Прованто Вернал, також декілька разів буду в цьому сезоні його використовувати. Але ви, повторюсь, дивіться по своїм баченням. Також, друзі, ще буду використовувати це препарат Switch, коли вже будуть зав'язані плоди, хоча б з горошину, пройдусь обов'язково і ним. Також це лохіну пройдусь після цвітіння, щоб не було цього антракнозу, бо в тому році пропадали цілі гілки. Ось. І, безумовно, пройдусь проклеймом. Це проти яблуневої плодожерки, але в цьому році ще повішу феромонні пастки, подивлюсь, коли почнеться літ. Там, звісно, є і народні прикмети, по тому, як акація цвіте і так далі. Але в цьому році роблю ставку на феромонні пастки, буду дивитися. І тоді, коли вона вже, скажімо так, відкладе свої яйця і буде пізно. А от як тільки почнеться літ, ми будемо проходити проклеймом, тому що дуже багато урожаю, дуже багато яблук, більша половина просто опадали в минулому році зеленими. І ми дуже недоотримали багато урожаю. Тому в цьому році Таку помилку ми вже не будемо повторювати. Ось так. Ну що ж, друзі, ось такі в мене будуть обробки попередньо. Але насправді, що я вам скажу, на кожному етапі пробудження саду майбутній урожай постійно перебуває під якоюсь загрозою. І якщо ми не будемо втручатися вчасно, то плоди, безумовно, дістануться не нам, а шкідникам. Саме тому важливо не пропускати жоден етап обробки. Кожен із них має своє завдання і працює, безумовно, на ваш результат. При цьому не варто боятися хімічних препаратів, тому що вже через кілька тижнів, як правило, вони повністю розкладаються і не залишають слідів, але захищають ваш сад у найнебезпечніший період. І враховуйте ще той момент, я вам назвав лише 5, ну 6, це якщо там свіч враховувати, проклейм обробок. Повірте, ті фрукти і овочі, що ви купуєте в магазинах, там набагато більше обробок. Це я вам даю 100%. Плюс до того, ви, друзі, починаючи із середини травня, коли середньодобова температура стабільно вже буде перевищувати 15 градусів тепла, можете переходити на біологічні засоби захисту. І надалі боротьбу із шкідниками вже проводити за фактом їх появи, наприклад, підтримуючи природний баланс без шкоди для вашого урожаю. Також такий варіант можливий, переходьте. Просто я якби пробував, скажімо так, біологічні препарати, ну не завжди вони спрацьовували досить добре. Але ви можете пробувати і так. Але всі ці обробки дуже і дуже важливі. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на канал і, до речі, залишайте свої відгуки. Безумовно, в моєму плані будуть як і прихильники, так і ті, хто буде його критикувати. І всім я буду вам безмежно вдячний. До нових зустрічей!